Друзі-атеїсти, в мене знову до вас важлива розмова. Я знайшла ще один науковий доказ того, що Ісус, Бог, існує. І не повірите, ми його можемо навіть досі побачити. Так, вам не почулось, ми можемо його побачити. І зараз я вам розповім дивовижну історію, яка підтверджена науковими фактами, яка сталася в 1996 року у Буенос-Айресі. 18 серпня цього ж року, близько 19 години, отець Алесандро Песет відправив службу Божу. Після цього до нього підійшла парафіянка, яка повідомила, що на одному з бічних престолів на свічнику лежить гостія. Гостія – це і є саме причастя, тобто хліб і вино, тобто тіло та кров Ісуса Христа. Не перегортайте це відео, тому що це тільки початок, і факти ще попереду. Коли отець Песет знайшов у вказаному місці гостію, то помітив, що вона була в такому стані, що спожити її було неможливо. Тому він поклав її в посудину з водою і поставив у кивот в каплиці Пресвятої Євхаристії. Наступного дня він відкрив цей кивот і з подивом помітив, що гостія перетворилася на м'язову тканину і кров. І тут зараз знову починаються сумніви, а може це хтось підклав йому там шматок якогось людського тіла, так, тобто якоїсь людської тканини там і кров. Але не робіть поспішних висновків. Про це священик повідомив кардинала Хорхе Бергольо, який призначив офіційне церковне розслідування цього випадку. Кілька років гостія зберігалася в одному з кивотів архієпархії у таємниці. За цей час вона не тільки не зіпсувалася, але й збільшилася у розмірі. Це вже само по собі було незвичайним феноменом. Тому 1999 року кардинал Бергольо вирішив дати кусочок цієї гостії, яка перетворилась на тканину, для наукового дослідження. Наукового, друзі, не просто так, це навіть наукове дослідження робили не священники. А 5 жовтня 1999 року в присутності офіційних представників архієпархії вчені взяли фрагмент гостії на дослідження. Архієпархія не надала науковцям жодної інформації, яка би могла вплинути на результат аналізів. Дослідження у Нью-Йорку провадив відомий американський кардіолог і патологоанатом доктор Фредерік Цугібе. Можете загуглити, це насправді існував такий доктор, який проводив безліч досліджень. Про нього в інтернеті насправді дуже багато інформації, яка є правдивою. Тому жоден з вас не скаже, що от такий чувак просто не існував або про нього просто там придумали. Це реально відомий патологоанатом у Нью-Йорці. Він підтвердив, що йдеться про частину м'язевої тканини серцевого м'яза стінки лівої серцевої комори.
М'язева тканина є дійсно людською і має свою власну ДНК. На думку вченого, м'яз походить з організму, який перебуває у стані запального процесу, оскільки виявлено велику кількість білих кров'яних тілець, яка значно перевищує норму, що жахнуло вченого. Увага! Оскільки такі показники свідчили, на його думку, про те, що м'язева тканина взята з живого людського серця. Що більше, білі кров'яні тільця проникли в тканину м'язу. На думку вченого, це свідчить про те, що м'яз належить людині, яка терпіла страшні фізичні болі. А як ми знаємо, на хвилиночку, Ісус терпів страшні фізичні болі і досі терпить за нас. Щоб краще зрозуміти ситуацію, представники церкви запитали в американського спеціаліста, який проводив аналізи і презентував результати, як довго білі кров'яні тільця могли залишатися живими, якщо б м'язова тканина перебувала у воді. Доктор Цугібе відповів, що кілька хвилин, не більше. А цій м'язовій тканині, увага, вже декілька років. Коли він отримав пояснення, що ця тканина кілька місяців зберігалася у дистильованій воді, то підтвердив, що немає наукового пояснення такому явищу. Коли ж науковці повідомили, про що йдеться, що це частина гостії, яка перетворилась на м'язеву тканину, доктор Цугібе відповів, в який спосіб і з якої причини прісний хліб міг перетворитися на живий людський м'яз живою кров'ю. Чуєте? Живою кров'ю. Тобто цей фрагмент людського тіла, він був досі живий на момент проводження дослідження. Це нереально. Це просто нереально. Взяти з будь-якої людини, яка загинула, цей зразок, він може просто декілька хвилин проіснувати. Хто хоче, можете, знову ж таки, подивитись в інтернеті. Про це є доволі багато інформації. Я навіть знайшла саме документ ось цього вченого, який в ньому там підпис, опис повністю, який він зробив, все англійською мовою. Справжній документ, який говорить про те, що зробили наукове дослідження, і якимось дивом вони не можуть пояснити, що це таке. Воно не підлягає науковим поясненням. Але це факт. Це науковий факт. Є шматок людського тіла, який досі живий. Мало того, цей шматок не просто людського тіла, це шматок серця. Тобто, друзі, Ісус далі продовжує віддавати своє серце за нас. І таких досліджень насправді є доволі багато, таких див є доволі багато. Також інші вчені, які проводили досліди на цю тему, вони вияснили, що завжди, завжди у цьому євхаристійному тілі група крові є четвертою. Це просто вау!
Друзі, я знаю, як це складно. Я знаю, що важко повірити в те, чого ми не бачимо, але є наукові факти, є дослідження, достатньо просто їх пошукати. Диявол дуже розумний і хитрий, він буде вам підкидати багато безліч інформації, яка буде брехнею, щоб вас збити з цього праведного шляху. Також ваша залежність, моя залежність до гріха, всі ми грішні, і доволі складно, коли ти знаєш, що Бог існує, тобі дуже складно все рівно зректися того гріха, тому що ти звик вести такий образ життя, і зараз кардинально себе змінювати – це дуже складно, проте Бог не вимагає від нас ось так, щоб ми змінилися. Він буде чекати, він досі чекає. Він чекає досі навернення самого диявола. Що ж говорити про нас, друзі? Не бійтеся повірити. Бог вас всіх любить, нас усіх любить. Ми всі для нього є улюбленими дітьми. І навіть отакі дива він робить спеціально для нас, щоб ми повірили. Хоча міг би цього й не робити, але він робить, тому що він нас любить.